Ви знаєте, я вчора йшла з церкви додому, але я завжди прошу, щоб бути послушним Богу. І ви знаєте, йду по ентузіастів і бачу, один військовий на колясці без ноги, другий кричить, включив музику на всю вулицю, і жінка чи дівчина коло них. Знаєте, той один роззувся, кидає своїм взуттям, коротше, творять щось таке незрозуміле, знаєте, мені стало страшно. Мені стало страшно, я пройшла мимо, а потім Господь розвертає, я думаю, я підходжу. Я підходжу до них, розумієте, крик, музика і все. Я так набрала повітря і кажу їм: хлопці, ви воювали? Один бачить, що без ноги, другий да. Кажу, я дякую вам. І ви знаєте, вони настільки зразу зупинилася музика, все, вони настільки чекають, щоб ми дякували за те, що в нас сьогодні чисте небо, що ми маємо тут, маємо коли збиратися, прославити Бога. Вони настільки вдячні. І щось я не пам'ятаю, що я їм говорила, але та дівчина чи жінка плаче, каже, знаєте, вони контужені, вони з фронту, вони контужені. І я розумію це, тут боюсь, а Господь говорить через мої вста. Я почала говорити, той кричить, один кричить, а другий слухає. Льоша, Діма і Таня. Ви знаєте, я говорила, говорила, а Льоша Діма цей каже, Бога немає. Подивіться без ноги, він дасть ногу моєму другу. Я кажу, він може дати. І потім достаю ці буклети, 90-й псалом, і кажу, візьміть, Бог вас любить. Ця жінка плаче, один слухає, той, який кричав з музикою, зупинився. І я вірю, що Господь торкається їх. І я просто зараз прошу вас, щоб Господь торкався тих людей, всіх, кому ми служимо, і проявляв свою силу і славу в кожній ситуації. І я дуже прошу вас, військові чекають на вулиці. Коли ви бачите військових, будь ласка, хоча б подякуйте їм за те, що вони роблять з Божою помощю, захищають нас. Дякую, Господь. Дякую, Господь, за славу. Тому що наша зброя що? Хвала – це є наша зброя. Хвала і подяка Богу. Так що, Господь, я дякую Тобі, що Ти вчиш кожного з нас бути послушним Тобі і робити те, що Ти хочеш робити через нас. Амінь.